Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную поговорити про допомогу західну у постачанні артилерійських снарядів до України. Оцінки є дуже різні, як позитивні, так і, на жаль, негативні. Так, за внутрішніми оцінками Сполучених Штатів, до весни Україна зіткнеться з потенційно катастрофічною нестачею боєприпасів і засобів протиповітряної оборони. Про це повідомляє телеканал ABC з посиланням на свої джерела. Телеканал називає кінець березня особливо вирішальним часом для українських військ, якщо Конгрес не схвалить проект з фінансуванням для України. Американські посадовці також прогнозують нестачу засобів протиповітряної оборони. Але чиновники кажуть, що Україні терміново потрібні як малі, так і великі боєприпаси, в тому числі з GPS наведенням для систем «Хаймарс». Інше занепокоєння викликають спроможності протиповітряної оборони України. Посадовці вказують, що Україна все ще потребує грошей на будівництво інфраструктури для підтримки переданих винищувачів F-16, які планується розгорнути пізніше цього року. Йдеться про злітно-посадкові смуги та підвіси для зберігання літаків. Крім того, без затвердження додаткової допомоги США не зможуть продовжувати тренувати українських пілотів. На тлі інформації телеканалу ABC ще більш цікавою стає стаття видання Forbes. Тут мова про те, що в адміністрації президента США є бюрократично складний, але цілком законний спосіб відправити в Україну мільйони артилерійських снарядів. Зазначається, що тим часом, як республіканці в Конгресі США продовжують блокувати допомогу Україні, ЗСУ відчувають відчайдушний брак боєприпасів. Forbes зазначає, що один із законів дає президенту США повноваження продавати зі знижкою або навіть дарувати будь-яке наявне озброєння, яке американські військові визнають надлишковим для своїх потреб. Закон обмежує щорічну передачу так званих надлишкових оборонних товарів загальною вартістю 500 мільйонів доларів.
Але той самий закон не диктує, яку вартість президент може призначити для конкретного виду озброєння. Теоретично він може оцінити товар у 0 доларів. Наведу про фрагмент статті. Байден дуже рідко використовував свої повноваження щодо України. А там, де він його використовував, останнім часом це було частиною складної кільцевої торгівлі, коли уряд США віддає надлишкову зброю третім країнам, як то Еквадору та Греції, наприклад, а потім заохочує ці ж країни прямо чи опосередковано віддати Україні частину своїх надлишкових озброєнь. Наприклад, Сполучені Штати запропонували Еквадору транспортні гелікоптери UH-60 колишньої американської армії, що дозволило Еквадору передати Україні свої надлишкові вертольоти Мі-17, а також ракетні установки та системи протиповітряної оборони. <clears throat> Греція отримає колишні транспортні літаки ВПС США Сі-130 та наземну техніку армії США за умови, що греки намагатимуться знайти надлишкове озброєння, щоб передати його українцям. Йдеться у цій статті. Також військовий оглядач Forbes Девід Екс наголошує, що немає жодної юридичної причини, чому Байден не міг би усунути посередника і використати свої повноваження щодо цієї схеми безпосередньо для підтримки України. І немає жодних практичних причин, чому ця допомога не могла б охоплювати артилерійські боєприпаси. Екс додає, що на зберіганні у Сполучених Штатах потенційно є 4 мільйони 155-міліметрових касетних боєприпасів подвійного призначення. Усі ці снаряди є очевидними кандидатами на маркування як надлишкові. Чому Байден ще не реалізував цей план, незрозуміло. Цілком можливо, навіть імовірно, що він вважає за краще почекати з новим фінансуванням у розмірі 60 мільярдів доларів, яке дає йому більше можливостей для купівлі або навіть розробки з нуля широкого спектра озброєння України, підсумовує Forbes. А ось видання Політико пише, що високий представник Європейського Союзу із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель у листі головам МЗС та Міноборони держав-членів закликав зробити все можливе, щоб забезпечити Україну снарядами, оскільки це змінить ситуацію для України та безпеки Європи, і для цього потрібні негайні дії. Борель пише, що на заваді боротьбі українських солдатів з агресором стоїть нестача боєприпасів. Він закликав членів ЄС підтримати Україну всіма можливими способами, зокрема пошуком додаткових снарядів на своїх складах, оборонними замовленнями чи фінансуванням української оборонної промисловості. Ну і на сам кінець, як повідомляє агенція Bloomberg, президент Чехії Петер Павел заявив, що Прага знайшла поза межами ЄС 800 тисяч боєприпасів, більше половини з яких становлять 155-міліметрові. Міністерство оборони Чехії заявило, що координує зусилля та заручилося попередніми зобов'язаннями від Канади та Данії, а також низки інших країн. Сума, необхідна для угоди із Чехією, становить 1,5 мільярди доларів. Принаймні про це зазначає Financial Times, зазначає з посиланням на людей, знайомих із процесом обговорень. Офіційні особи в Празі заявили, що не можуть уточнити деталі фінансування або походження боєприпасів, але скоріш за все мова про снаряди з Південної Кореї. Власне, на цьому все. Якщо відео було корисним, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, будь ласка, на наш канал.